Ось таку книжечку років двадцять назад придбав, справочник домашнього майстра. Ну, було цікаво, тоді більш вручну все робили, не було такого електричного, ну, хоча в де в кого вже й були, а такі от ручні коловороти, різні, там, наприклад, стругалки, от, видно, як косину робить тут. Ну, книжка цікава була на той час, дві тисячі третій рік. Різне тут. І мебель, ну я не мебельщик, а так що-небудь зробити вдома для домашніх, як кажуть в народі, домашніх ціл, цілей. От. Різне тут цікаве. Вже електрофрезер Bosch є, тут показано, От, як ручні рубаночки налаштувати, різні виготовлення изделий. Ну, тут вже і електричний є, показано, як користуватися. Ну, на той час було мені цікаво щось дізнаватися для себе. І тому я неї придбав, як робити ліжко корпусне. Зараз вже не цікаво. Так лежить. Колись читав, дещо для себе взяв. Ось така книжечка для домашнього майстра господарства. Різне тут. Даже степер. От як налаштовувати, оббивати мебель, як покрасувати. От. Пульверизатор для покраски. От такі Ну, щось цікаве для себе я взяв, щось використовував. Даже робить іконостас, якщо крепкий спеціаліст, столяр, мебельщик також є. Ну, така ось книжечка. Цікава була на той час. Всім добра, здоров'я, слава Богу.